Как многоярусные соты, дымился и шумел и жил город. Прекрасный в морозе и тумане, на горах, над Днепром. Целыми днями винтами шел из бесчисленных труб дым к небу. Улицы курились дымкой, и скрипел сбитый гигантский снег. И в 5, и в 6, и в 7 этажей громоздились дома. Днем их окна были черны, а ночью горели рядами в темно-синей выси. Цепочками, сколько хватило глаз, как драгоценные камни, сияли электрические шары, высоко подвешенные на закорючках серых длинных столбов. Днем с приятным ровным гудением бегали трамваи с желтыми соломенными пухлыми сиденьями по образцу заграничных. На межі 19 і 20 століть неповторний дух столиці південно-західного краю у значній мірі створювала київська інтелігенція. Тоді вона не була ні суто російською, ані українською, ні польською чи єврейською. Цей багатонаціональний симбіоз інтелектуальної еліти подарував світові цілу плеяду видатних вчених, митців, письменників. Більшість з них залишила по собі спогади, записки чи й цілі літературні твори, присвячені місту своєї юності. Були ці свідчення більш чи менш вдалими, але лише небагатьом з них судилося стати справжніми шедеврами. Ім'я киянина Михайла Булгакова увійшло до пантеону ХХ століття, створеного в Америці для увічнення найвидатніших людей епохи. Вся його літературна творчість була просякнута любов'ю до рідного міста, яким він був зачарований все своє життя. Проте доля майбутнього класика світової літератури мала б скластися у зовсім інший спосіб. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». Київські кочівники.
Жили и в верхней части города, и в нижней части, на Подоле.
Лікар чи письменник?
Он решил как бы отойти от врачебной деятельности, описать ее.
Реальність чи вимисел?
Зашифровал, если угодно, реальные события.
Доля майстра. Втрачений рай.
І він плаче за Києвом, якого вже немає.
Київ Михайла Булгакова. Становлення майстра. Дивіться далі. Патріархальний спокій Подолу. Саме тут, 1891 року, у сім'ї викладача Київської духовної академії Афанасія Булгакова народився первісток, якого нарекли Михайлом на честь покровителя Києва архістратига Михаїла. Спілкування з ровесниками хлопчику не бракувало. У сім'ї, окрім нього, було ще шестеро дітей, а постійні переїзди родини з місця на місце сприяли появі нових знайомств у середовищі однолітків.
Афанасий Иванович, глава семьи, доцент, а потом Профессор Киевской духовной академии, который закончил Императорскую Киевскую духовную академию, потом преподавал в ней, он не имел возможности построить дом для семьи или купить его. И каждый раз, когда семья увеличивалась, он в зависимости, так сказать, от своих возможностей материальных снимал ту или иную квартиру.
І це було, треба сказати, типовою ситуацією для професури Київської духовної академії. На превеликий подив вони не отримували такої зарплатні, як деякі інші співробітники академії, оплачувалися гірше, а крім того, не отримували, як тоді це називали, казенної квартири, тобто житла, яке надавала академія. Бібліотекар мав таку квартиру, інспектори академії також її мали, а от професура мусила винаймати помешкання самостійно, їм компенсували певну частину платні, але оскільки значна частина викладачів Київської духовної академії походила із такого традиційного російського духовенства, якому зазвичай властиво мати багато дітей в родині, у Булгакових було семеро, як ми знаємо, то грошей все одно не вистачало. І тому шукали або де дешевше, або де ближче до академії.
Сюда Булгаковы переехали после многих, так сказать, переездов по городу, кочеваний по городу, поскольку я уже говорил, что не могли они себе позволить купить квартиру. Вот. И да, они кочевали много по городу, жили и в верхней части города, и в нижней части, на Подоле. И вот в 1906 году они переехали сюда в этот дом и поселились на втором этаже.
Окрім власних дітей, у будинку родини Булгакових мешкали ще й двоє племінників. Дядько Михайло у той час був у Японії настоятелем православного храму, і двох його синів відправили до Києва, аби ті на чужині не забули рідної мови та культури. На той час Афанасій Іванович вже пішов з життя, і вся відповідальність за виховання дев'ятьох дітей лягла на плечі його дружини Варвари. Попри значну чисельність членів сім'ї і відносно невеликий життєвий простір, Булгакови жили дружно.
Михаил был старше и мало-мало меньше. Вот они заняли все эти комнаты на втором этаже, там, где мы сейчас с вами находимся. Мы с вами находимся в гостиной, самой большой комнате этого дома. Вот. И расположились. У каждого были свои, так сказать, апартаменты. Но надо вам сказать, что Булгаковы никто отдельно не жил. Ни у кого не было одной комнаты. Кто-то жил с кем-то. Например, если говорить о Михаиле Афанасьевиче, так он жил в комнате со своими братьями, но не родными, а двоюродными, в угловой комнате, где вот эта последняя комната анфиладная на нашем этаже.
За спогадами сучасників, у дитинстві Михайло не виявляв ознак геніальності. Він був звичайним хлопчиком, в міру обдарованим. Але вже тоді, за свідченнями сестри Надії Опанасівни, він був чудовим оповідачем, з прекрасною фантазією, вмів захопити собою дітей, своїх братів та сестер. Завжди придумував незвичайні оповіді про мандри та пригоди. Окрім того, можливості для розвитку він мав пречудові. У сім'ї панував культ освіченості. Також очевидно, що значний вплив на зростання майбутнього письменника справляло оточення, друзі батька, викладачі Київської духовної семінарії.
Велись богословские беседы. Естественно, что это очень интересовало ребенка. Любого ребенка интересует разговоры взрослых. Естественно, что это впитывалось маленьким Михаилом и позже уже, видимо, как-то и проявилось в его великом труде.
У районі Андріївського узвозу проживало багато видатних людей тогочасного Києва. У легендарному замку Річарда мешкав відомий історик церкви в Україні професор Степан Голубєв. Трохи вище по узвозу поселилася родина іншого відомого історика Федора Титова, а нижче професора Петра Кудрявцева.
Тут були прекрасні традиції, вони ходили один до одного в гості щотижня кожна із цих родин, або ті, хто мешкав поблизу, як, скажімо, родина професора Олександра Глаголєва на вулиці Іллінській. Кожна своєю чергою приймала решту компанії в гостях, жінки разом із дітьми готували вистави, було багато музикування, чоловіки мали можливість обговорити академічні справи, поговорити про філософію. Частування, як свідчать спогади, було зазвичай дуже скромне, але не це було головним. Головним було спілкування.
По смерті батька учень першої київської гімназії Михайло Булгаков стає фактично старшим у сім'ї. Було нелегко, доводиться підробляти. У ті часи інтелігенція ніколи не каталася як сир у маслі, і гімназисти старших курсів заробляли тим, що давали приватні уроки. Сам Булгаков під час літніх канікул підробляв кондуктором на залізниці. По закінченні гімназії 1909 року юнак вступає на медичний факультет Київського університету Святого Володимира. Фахівці і нині губляться в здогадках, наскільки усвідомленим був цей вибір майбутньої професії.
Медицина была в доме у Булгаковых очень, так сказать, ну, в почете. Хотя Варвара Михайловна, мать Булгакова, она прочила его в инженеры. Она хотела, чтобы он был инженером на железнодорожном транспорте. Она хотела, чтобы он, так сказать, там был. Но он как-то выбрал другую специальность, поскольку эта специальность была и медицина, она была, ну, например, и один дядька, родной брат Варвары Михайловны, и второй дядька, которые жили в Москве, они были медиками, довольно известными медиками, и, наверное, это тоже как-то повлияло на выбор вот специальности Михаила Афанасьевича.
А крім того, це цілком вкладається в його загальногуманістичний характер – лікувати людей. А з іншого боку, це також традиційно для багатьох письменників. Він не сам один такий Чехов, Вересаєв, і можна знайти інших, хто прийшов в літературу з медицини. Це була дуже гарна школа, бо коли бачиш людину в стражданні, краще розумієш її душу. Це коротший шлях до психологічної мудрості.
1916 року, у самий розпал Першої світової війни, Булгаков закінчує з відзнакою університет. Отримавши диплом і, очевидно, перебуваючи під впливом морської романтики, відразу подає листа з проханням спрямувати його на флот. Проте перша ж медична комісія визнала його непридатним для служби у військово-морських силах через слабкі нирки. Юний лікар не здався і наступного листа спрямував вже у Червоний Хрест. Цього разу прохання досягло своєї мети. Булгаков опиняється у Київському військовому шпиталі, а пізніше у прифронтовому лазареті поблизу театру військових дій. Пізніше він запрошує до шпиталю у якості сестри милосердя і свою дружину Тетяну Миколаївну, з якою побрався напередодні. Кілька місяців у ролі військового хірурга, безцінний досвід і страшний психологічний надлом.
Очень было много гангренозных больных, и единственное спасение – это надо было, так сказать, их спасать таким образом, отсечение конечностей. И он этим занимался очень серьезно и очень много, и очень тяжко, поскольку приходилось работать не только днем, вот, и вечером, а и ночью. Приходил сюда уставший. Татьяна Николаевна ему помогала на операциях. И вот я когда с ней встречался, а она жила последние годы в этом приморском городе Туапсе, она рассказывала, и часто на глазах ее появлялись слезы, потому что очень много бойцов гибло. Гибло, потому что они выдерживали вот этой болезни тяжелой. Очень много уходило в вечность молодых, красивых вот людей, которые попадали в эти тяжелые условия военные.
У серпні 1916 року, після знаменитого Брусиловського прориву, польовий шпиталь, у якому оперував Булгаков, передислокується до Чернівців. Але через деякий час командування фронтом всіх молодих лікарів спрямовує в тил, замінюючи їх більш віковими і більш досвідченими фахівцями.
Я другой раз <laughs> спрашиваю своих гостей, которые приходят к нам в дом, а почему так это случилось? Особенно молодежь спрашиваю. Ну, не все могут правильно ответить на этот вопрос. Все говорят о том, чтобы наиболее молодые, наиболее опытные, так сказать, работали на фронте. Но здесь было по-другому. Тут было другое совершенно. Надо было сохранить молодежь. Тогда думали об этом.
Думали о том, чтобы у них были семьи, о том, чтобы у них было потомство, о том, чтобы это молодые люди еще себя проявили.
Полишивши фронт, Булгаков відправляється до глухого села Смоленської губернії, де він деякий час працює лікарем. Враження від життя у глушині, від тяжкої роботи зранку до ночі, коли протягом доби доводилося оглядати десятки хворих, пізніше знайшли своє відображення у нотатках юного лікаря. «Как же-с», — сладко заметил Демьян Лукич, — «это все стараниями вашего предшественника Леопольда Леопольдовича. Он ведь с утра до вечера оперировал». Тут я облился прохладным потом и тоскливо поглядел на зеркальные сияющие шкафики. Засим мы обошли пустые палаты, и я убедился, что в них свободно можно разместить 40 человек. У Леопольда Леопольдовича иногда и 50 лежало, утешал меня Демьян Лукич. А Анна Николаевна, женщина в короне поседевших волос, к чему-то сказала. «Вы, доктор, так моложавы, так моложавы. Прямо удивительно. Вы на студента похожи». Фу ты, черт, подумал я, как сговорились, честное слово. 1918 року Михайло Булгаков повертається до Києва. Політичне життя вирувало, імперія розвалювалася на шматки. Булгаков всіма силами намагається триматися осторонь політичної боротьби. Вдома проводить приватну медичну практику. У вільні від прийому пацієнтів хвилини займається літературною творчістю. Проте відсидітися не вдалося. Кривавий час збройних заколотів не давав жодної можливості вибудовувати плани на життя. Влада переходила з рук в руки постійно. Гриміли постріли. Страждало від цього, як водиться, цивільне населення. Ніхто не знав, що з ним трапиться завтра. У тогочасному Києві, за підрахунками Булгакова, відбулося 14 збройних переворотів.
Булгаков упоминает о киевских переворотах. Он говорит, по счету киевлян у них было 18 переворотов, некоторые из теплушечных мемуаристов насчитали их 12. Могу точно сообщить, что на самом деле их было 14, причем 10 из них я пережил лично. Цифра 14 верна. В Киеве действительно с 1917 по 1920 год было 14 переворотов. Впрочем, не лишена основания, по всей видимости, и цифра 18. Потому что если еще за 4 переворота считать события лета 1917 года, восстание Богдановского и Полуботковского полков, восстание и, соответственно, его подавление, а также события апреля 1919 года, восстание Струка на Куреневке, если снова-таки восстание и подавление считать еще двумя переворотами, то получается как раз 18.
Події громадянської війни у Києві, свідком яких став Булгаков, пізніше були відтворені в його романі «Біла гвардія» і п'єсі «Дні Турбіних», що була написана на основі цього роману. Звичайно, художній твір не є історичною хронікою, проте ряд місць і подій зафіксовано у «Білій гвардії» з високою часткою достовірності. Вигадані події роману відбуваються на тлі абсолютно реальних подій, які мали місце в Києві в кінці 1918-го, на початку 20-го років.
В романе присутствуют и отсылки к более ранним событиям, начинающимся с февральской революции 17 года. Соотношение между вымышленным и реальным в романе «Белая гвардия» – это интересная тема для исследования. Булгаков зашифровал, если угодно, реальные события, какие-то больше, какие-то меньше, но что-то он передал с практически документальной точностью. Собственно, Киев в романе, как мы хорошо знаем, назван городом. Использование нарицательного имени в качестве имени собственного – это, пожалуй, выражение пиетета автора перед городом, потому что таким образом он хочет сказать, что этот город один, ни в каком другом городе такого произойти не могло, и читатели должны сами понимать, о каком городе речь.
За вигаданими назвами вулиць легко вгадуються найменування реальні, за художніми персонажами відомі історичні постаті. Описувані у романі сцени відповідають дійсним подіям, що відбувалися тоді в Києві. Зокрема, знаменитий Андріївський узвіз у булгаковській інтерпретації перетворюється на Олексіївський спуск.
Булгаков немножко зашифровывает какие-то моменты, потому что, ну, не пишет же он хронику, а пишет он роман. Поэтому он вправе какие-то делать, многие улицы он зашифровывает, там Ловскую, Львовская, там малопровальная, малоподвальная и так далее. Так что тут оно все узнаваемое, но не прямо. Так же самое, как и эти герои его романа, тоже это Алексей, это же не Булгаков. И тем не менее, многие какие-то характеристики, его черты, они присущи вот именно Алексею.
Зрештою, Булгакову довелося визначатися з політичними уподобаннями, і вибір цей виявився далеко непростим. Не зайвим буде згадати, що молодого лікаря з досвідом роботи у військово-польових умовах намагалася мобілізувати чи не кожна з воюючих сторін, які в різні періоди захоплювали владу у Києві. Вихований у імперському дусі Булгаков не надто приязно ставився до петлюрівців і влади директорії.
К Украине он относился с большой любовью, с нежностью относился к Украине и к языку. Он знал язык. Он, конечно, не разговаривал на украинском языке, это понятно, потому что семья-то была русская. Они приехали сюда, отец приехал из Орловщины, и мать была. Это русские люди. Но так как они были вот Здесь, в Киеве, а в Киеве здесь были и украинцы, и, естественно, большинство украинцев, русских, поляков, евреев. Поэтому здесь особое, так сказать, такое вот общество, где переплетались эти культуры, и взаимо друг друга, каждый из них действовал на другое. Взаимодействие это было довольно плодотворно, я считаю. Вот. И Булгаков знал язык украинский, он к нему относился нормально. Я не могу сказать, что он относился плохо к украинскому языку или к украинскому человеку.
Хорошо известно, что Булгаков относился к украинскому национальному движению и тем более к идее о создании независимого украинского государства очень дипломатически говоря, прохладно. А если говорить по-простому, резко отрицательно. Сейчас это не очень хорошо известно, но в советское время Белая гвардия подвергалась небольшой цензуре. Кусочно вырезались небольшие фрагменты и даже отдельные слова, в которых Булгаков устами своих героев выражал отрицательное отношение к украинскому языку, к украинизации при гетманском правительстве и прочих подобных моментах.
«Сволочь он!» – с ненавистью продолжал Трубин. «Ведь он же сам не говорит на этом языке, а? Я позавчера спрашиваю этого каналью доктора Курицкого. Он, извольте ли видеть, разучился говорить по-русски с ноября прошлого года. Был Курицкий, а стал Курицкий. Так вот спрашиваю, как по-украински кот? Он отвечает: кит. Спрашиваю, а как кит? А он остановился, вытаращил глаза и молчит. И теперь не кланяется». Зрештою, Булгаков опинився у військових формуваннях Білої армії, з якої рушив на Кавказ.
Він належав до тієї імперської культури, яка передбачала російськомовне середовище, в якому він тільки і міг зреалізуватися як письменник. Імперська в даному разі не означає погана, тому що для великої кількості киян саме ця стихія була смислотворчою, формотворчою, саме в ній вони почувалися найкраще. Це була культура більшості в певний період, а потім перетворилася на культуру меншості.
Білий рух та ідеї єдиної і неподільної Росії для загалом аполітичного, але вихованого в імперському дусі чоловіка виявився найбільш близьким. А проблема державного устрою майбутньої країни серед офіцерів добровольчої армії не піднімалася. Частина з них була монархістами, інша частина – прихильниками республіканського ладу. І генерал Денікін мудро відкладав вирішення цього питання до остаточної перемоги. Не склалося. Біла армія після ряду поразок відступала і розсіювалася, зрештою щезла взагалі.
Частина офіцерів, та, яка уникла більшовицької кулі чи шаблі, подалася до еміграції. Існує думка, що саме життя на чужині обирав собі і Михайло Булгаков. Але 1920 року під час відступу захворів на тиф і був залишений товаришами в шпиталі у Владикавказі.
Есть, естественно, указания в самих письмах, в переписке Булгакова о том, что он планировал уехать за границу, уйти вместе со сходящими войсками, но это был просто кошмар, потому что из Крыма было уйти практически нереально. <clears throat> Здесь все было перерезано, имея в виду весь Запад уже. Поэтому просто не было выхода. Он вынужден был ехать в Москву. Я думаю, что при другом раскладе, конечно, бы Булгаков попал бы за границу и пополнил <clears throat> ряды бы эмиграции, возможно, вот так как он работал с газетой «Накануне», которая была под эгидой Алексея Толстого. То есть, возможно, потом бы, возможно, он вернулся, но, вы же знаете, история не знает сослагательного наклонения, поэтому <clears throat> можно только предполагать, что было бы, если бы Булгаков уехал. Но я думаю, что такие мысли присутствовали, естественно, он думал о том, что нужно идти на Запад. Но что там делать, опять же? То есть врачи там, ну, насколько это тоже точно так же, как сейчас, нужно было подтверждать свои дипломы, нужно было искать работу.
Добре пошматований примхами долі, Булгаков відправляється до Москви. Треба було якось жити в нових реаліях, знаходити спільну мову з неприємною більшовицькою владою, відшукувати можливості для самореалізації. Облишивши лікарську практику, Булгаков починає серйозно займатися літературною творчістю. Можливо, на жаль, для самого себе. Але аж ніяк не на жаль для мільйонів своїх майбутніх шанувальників. Дивіться за тиждень у «Київських історіях». Незакінчений роман.
Ставятся вопросы, но не дается ответов.
Гоголівська спадщина.
Хто при здоровому глузді буде сперечатися з тим, що в Києві кожна жінка відьма?
Ода великому брату.
Молодые люди одинаковы. Не надо писать пьесу о молодом Сталине.
Пізній геній.
Огромнейший талант. Он действительно неприходящий.
Михайло Булгаков. Шедеври радянської доби. У «Київських історіях».